F шістнадцять. Українські мрії та об'єктивна реальність. Після новин про те, що українські пілоти вирішили до США, щоби з'ясувати нюанси обсягів і напрямів навчання, варто пояснити кілька моментів. Навіть якщо зараз пілоти в темпі пройдуть усі тести на тренажерах і почнуть перевчатися, то курс займе шість-дев'ять місяців. Наземні служби з усією західною дюймовою системою, обслуговуванням високоточної зброї, регламентними роботами в частині теж навряд чи будуть готові швидше. Це не кажучи про передових авіаційних навідників, будь-які команди наведення, авіадиспетчерів. Нещодавній контракт для Словаччини передбачає навчання двадцяти двох пілотів і ста шістдесяти членів наземного персоналу. Ми подали союзникам запит на сто п'ятдесят літаків. Підійдуть, до речі, далеко не всі. Якщо говорити про F шістнадцять, то це все, що починається з модернізації Блок п'ятдесят, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік на секундочку. І бажано, звичайно, новіші версії, бо є певні вимоги до бортового радара, до електроніки. У росіян в строю близько сотні Су тридцять п'ять, які здатні засікти противника за понад двісті кілометрів і пустити ракету Р тридцять сім М на цю саму відстань. Авіація – це дуже складно, окрім того, що дорого. Потрібні спеціальні літаки радіоелектронної боротьби, що сліпитимуть радари і ставитимуть перешкоди. Потрібні літаки радіолокаційного стеження, Д Р Л С, борти дальньої розвідки, що дозволяють заглянути за радіогоризонт і контролюватимуть двадцять чотири на сім простір на глибину чотириста плюс кілометрів. І знаєте, навіть коли літальні апарати ще були етажерками-біпланами, наприклад, під час громадянської війни в Іспанії, на боці франкістів працювало понад сімсот італійських літаків, Легіон Кондор і різні португальські ескадрильї. На боці республіканців масово літали товариші Родрігеси та Васкеси, в миру Іванови та Петрови. Крейсер «Дойчлянд» атакував, так би мовити, іспанський пілот Остряков, штурмового удару по аеропорту Гарапіньольс завдавала ескадрилья Єрьомінка, обидва, мабуть, з країни Басків, так, з такими прізвищами. Розумієте, декілька не останніх на той час країн не могли просто постачати літаки іспанцям, а вимушені були влазити у війну, зазнавати втрат. Загалом в авіації ніколи не можна було просто скопіювати і вставити. Навіть коли вчорашніх селян екстрено перевчали на пілотів в аероклубах. Знову ж таки, навіть у середині минулого століття не всі країни робили це швидко. Навчання пілота-бомбардувальника Люфтваффе займало вісімнадцять місяців. І повертаючись у наш час, знову ж таки, гроші, гроші, гроші.
Словаччина підписала договір на постачання чотирнадцяти нових машин F шістнадцять Viper Block сімдесят за дві цілих дев'яносто одну соту мільярди євро. Це з техобслуговуванням, запасними двигунами, боєприпасами і навчальним центром. Тобто без супутніх послуг найновіший літак четвертого покоління, нафарширований радаром з активною решіткою, чудовою авіонікою, двигуном з рекордним ресурсом, обійшовся словакам в п'ятдесят сім мільйонів. Навіть якщо ми візьмемо вдвічі дешевші літаки, які вже були у використанні, то залишиться потреба в Д Р Л С, оце дальнє радіолокаційне стеження. Хоча б пару бортів треба, в росіян їх понад десяток, а потрібен цілодобовий змінний режим. Їхня ціна близько трьохсот мільйонів доларів. І нікуди не зникне потреба в бортах радіоелектронної боротьби та в мисливцях на Р Л С, радіолокаційні станції. І до цього ракети, хибні теплові цілі, розхідники, обслуговування, запчастини і запасні двигуни. Плюс наземний персонал – вісім осіб на кожного навченого пілота. Обов'язково прикриття аеродромів, де розташовуватимуться літаки, причому прикриття П П О з функцією протиракетної оборони. Потреби зростають, як кола на воді. А ще багато хто чомусь думає, що НАТО так добре воює в повітрі, тому що у них хороші літаки, а не тому, що сто вісімдесят годин нальоту на пілота, а в американців і по двісті, десятки годин на тренажерах і так далі. А вартість льотної години від восьми тисяч доларів. І це ми ще не торкнулися систем зв'язку, наведення, навчання офіцерів у штабах. Це десятки мільярдів доларів у вкрай стислий термін. І немає жодної країни, яка була би готова влити такі гроші у війну України з Р Ф тут і зараз. Постачатимуть поступово, закриваючи втрати та закінчення ресурсу. І за кілька років, думаю, ми не впізнаємо наші військово-повітряні сили. А ось так, щоби широким жестом півтори сотні бортів, це вкрай сумнівно. F шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два вироблено загалом вісімсот п'ятдесят штук. Якщо відкинути країни на кшталт Туреччини чи Польщі, котрі самі не відмовилися б від посилення, відмінусувати літаки, які відпрацювали свій ресурс, проходять модернізацію, то ще треба походити по ринку, попитати, де тут є сто п'ятдесят з лишнім вільних машин. Тому вже очевидно, що літня кампанія двадцять третього року пройде без масових постачань західних літаків. Зважаючи на те, що показували в пресі, навчання наших пілотів у Британії ще не вийшло за межі загального курсу без спеціалізації на конкретний борт. Нещодавно західна преса писала, що йде робота над інтеграцією ракет «Амраам» у Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Цілком можливо, що для цього використовують словацькі та польські машини, які пройшли модернізацію. Тим більше поляки мали модернізувати Р Л С Міг двадцять дев'ять, вони якраз напрацьовували поєднання радянської архітектури з західними засобами доставки.
Останні модифікації ракети АІМ сто двадцять мають функцію захоплення цілі на кінцевій ділянці траєкторії. Тобто, якщо ми впевнені, що в секторі противник, можна здійснювати пуск без захоплення радаром. Це, звісно, не зменшує потребу у бортах дальнього радіолокаційного стеження, але в принципі дає можливість працювати по противнику, а цілевказання реально отримати і від партнерів. Отакі справи на сьогодні. Завжди пишу, як воно є, і не планую змінювати звички. Можна було би насипати перемоги, посилаючись на старт навчання наших пілотів у Британії, але в нас попереду ще кропітка праця. Це не зрада, це не бажання затягувати конфлікт від союзників. Це об'єктивна реальність. Навіть якщо є якісь секретні програми та будуть передачі, то вони не вплинуть на оперативний рівень війни. Бо і у противника кілька сотень перехоплювачів покоління чотири плюс. І те, що вони не можуть прорвати нашу П П О, не означає, що ми зможемо це зробити з допомогою кількох десятків апаратів зі спішно перепідготовленими пілотами. У будь-якому разі постачання літаків колишнього Варшавського пакту і протирадіолокаційні ракети «Харм», і високоточні бомби, що планують, це вже велика підмога. Але все вирішиться на землі. Тому техніка механізованих бригад, системи дистанційної постановки мін і розмінування, трали, високоточні ракети та снаряди будуть критично важливіші, ніж півтора десятка вильотів на добу. Що і робиться просто тут і зараз. Слава Україні, слава Зе Ес У, подяка партнерам. Переможемо!